Здорово, задроти. Зараз я вам покажу фокус у Vim, від якого всі ваші однокласники будуть в шоці. А, коротше, я зараз роблю а, цей. Я зараз а, укладаю список сайтів, які індексуються на biolabs in ua. А, biolabs in ua, хто не знав, це пошукова система несоєвих українських сайтів, яку я запустив кілька місяців тому. І відео, в якому я про нього, е, про неї розказував, я також згадав, що можна зробити список сайтів, які там індексуються. Ну і коротше, от зараз я роблю цей список сайтів, і перед вами е, конкретно зараз е, дамп бази biolabs. От, і ми тут бачимо всі сторінки, які тут е, проіндексовані. І, в принципі, це вже майже все, е, що лишилося зробити, щоб зробити цей список, але, як бачимо, е, тут багато які сайти повторюються, ну, тому що тут є всі індекс всіх сторінок, відповідно, е, тут один сайт може входити дуже багато разів. От, мені того не треба, мені треба чисто е, сам, е, сам домен. Окей, сам домен сайту. От, тільки виключно перший рядок з оцієї всієї кучі, наприклад, е, Amnesia in U A. От. І щоб це зробити, насправді в Vim мені це нереально просто зробити. І я от хочу вам показати, як я зараз це швидко зроблю за допомогою макросів. От, хто не знав, в Vim ми можемо записувати різні макроси, які е, дозволяють нам виконувати різні повторювані е, комплексні дії. І зараз я хочу записати макрос, щоб він мені видаляв оцю оцю е, мілюзгу. І від, в результаті в мене лишався тільки один домен цього сайту. Давайте я включу скрінки, щоб було е, наглядніше, що я тут натискаю на клавіатурі. І почнемо. Значить, макроси у Vim записуються з допомогою Q T. Ой, <laughs> за допомогою Q. А наступна буква T — це то, як я назву цей макрос. А, е, так. І тепер, значить, що я хочу зробити? Давайте подумаємо, що, що нам зробити. Оскільки в нас оцей домен повторюється в кожному, в кожній сторінці, то ми можемо пошукати просто входження цього домена е, по рядках. І потім виділити, наприклад, цю область від першого до останнього, і таким чином е, її видалити. Тому е, для початку, що ми зробимо, це скопіюємо наш домен. Просто зробимо е, Y Shift E, е, ну, тобто велика І — це до кінця слова. Ми скопіювали зараз до кінця слова. І тепер ми пошукаємо те, що ми скопіювали, е, за допомогою е, слеша. О, до речі, непогано було би нам вставити сюди На початок ще символ початку рядка, тому що, як бачите, от я зараз пальцем буду показувати. Коротше, от, наприклад, сайт. Е, е, деякі сайти тут мають в назві також свій домен, і якби ми от не вставили символ початку рядка, е, то тоді би нам знаходило оцю штуку, а нам того не треба. Тому що тоді би в нас видалився самий перший домен, а нам треба його лишити. Тому ми шукаємо від початку рядка е, і далі вставляємо наш домен. Для цього, е, щоб ставити те, що ми скопіювали тільки що в цей регістр, ми натискаємо контрол R і е, дволапки. І тепер ми бачимо, що наше е, цей скопійоване вставилось, і ми можемо натиснути Enter, щоб його шукати. От, відповідно, тепер ми заходимо в візуальний режим, щоб виділяти цю штуку. І зробимо, знаєте що? Зробимо обернений пошук, щоб пошукати нижній. Е, нижнє входження цього е, послідовності символів. От я вічно намагаюся це згадати слово послідовність символів. Е, от. Е, натискаємо знак питання, щоб шукати в оберненому порядку. Тепер вводимо ту саму послідовність, яку ми вводили. Е, теж контрол R, дволапка. І все. В принципі, ми шукаємо, натискаємо N. І бац, у нас виділився останній елемент. Тепер ми можемо просто це видалити нафіг і закінчити запис нашого макроса. А тепер, коли ми це зробили, ми можемо натиснути е, собачка Т. І бам! Новий сайт, оцей artkostjuk крапка ком, вже сам очистився. Можемо повторити це на bebex крапка ua. І так само можемо повторити це на всіх інших сайтах. І в макросах прикольно, що е, можна так само, як і в будь-яку іншу команду, ввести там кількість е, повторень. Там, не знаю, хочу там тридцять разів його виконати. І тепер ввести цей макрос, і бам. І тепер він виконується тридцять разів. По суті, в мене зараз буде список суто з доменів. От, звісно, зараз трохи лагає, і моє лице, напевно, зараз лагає, ну, тому що навантаження на комп'ютер трохи велике. Але бачите, ну, о, уявіть собі просто, як, як це вручну вираховувати. Ну, це, це страшне було би. Ну, на щастя, я знаю Vim, і мені не треба такого е, вручну робити. О, до речі, то вже тридцятий раз воно е, пройшло. Та, деякі моменти, можливо, тут є винятковими, і треба слідкувати, щоб воно точно не з'їло ніякого домена. Але загалом цей макрос вийшов досить універсальним, і я довольний. От, коротше, це то, що я хотів показати. От, вчіть Vim і буде.
Я хотів сказати, вчіть Vim і буде вам щастя, але я не для цього дозаписую цей кусок. Просто оскільки це відео подивиться багато людей, які не супер знайомі з Vim, то я вважаю, що треба доокреслити деякі важливі моменти. От, е, перший важливий момент — це то, що, е, в принципі, можете вказувати яку завгодно кількість рядків, і навіть більшу, ніж рядків у файлі, і макрос зазвичай, е, вімівський макрос просто перестане виконуватись на останньому рядку. Е, ну, це залежить від макросу, але зазвичай це буде так, тому, е, в принципі, е, можна не вираховувати там кількість рядків, яку ви е, хочете е, обробити. Да? Просто поставити більше, ніж у файлі. Е, і е, ще така штука, що макроси з Vim нікуди не діваються, тобто вони в ньому зберігаються і вони в ньому лишаються. Е, зараз, якщо ми зайдемо в Vim і введемо команду registers, е, то ця команда покаже нам вміст усіх регістрів, і в регістрі T, де він є? Вот. Ми бачимо той макрос, який я, я якраз записував. І да, ми можемо, в принципі, в будь-яку букву записати ем, свій макрос, і вони тут будуть зберігатись, поки ми їх не перезапишемо. І так само тут є інші регістри, якщо вам цікаво, що вони е, з себе представляють, можете подивитися Help Registers. І е, тут, в принципі, все є описано. Да? Тому е, це такі зауваження, які в мене були. А на цьому, в принципі, все. Щасливо.